І дні знову стануть незвідано нові, бо вечір різдвяний, чарівний, казковий, ангели принесуть прадавню новину з далекого міста землі Вифлеєму.
Землю юдейську нічка вкриває, сном благодатним світ спочиває. Пастушки, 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 стада свого стерегли, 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 тут їм ангел сяє, і таку вість возвіщає: спас прийшов, спас прийшов. Він воплотився і в яслах положився тут в місті Вифлеєм. Він воплотився і в яслах положився тут в місті Вифлеєм. В яслах знаходять Боже дитятко, бідне, покірне, мов би ягнятко. І Бога пізнають, пізнають, Божу честь му віддають, віддай, віддають. О, владико Христе Боже, ми приносим, хто що може, в дар тобі, в дар тобі. Зволь дариці прийняти, ми тя будем вихваляти тут і там в небесах. Зволь дариці прийняти, ми тя будем вихваляти тут і там в небесах. Землю юдейську нічка вкриває, сном благодатним світ спочиває.